Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку. Робимо зарядку та потім вправу на розтяжку. Розпочинаємо. Розпочинаємо з верхніх кінцівок, з голови і нижче, нижче. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Без різких рухів. Все виконуємо спокійно. Розпочинаємо вперед нахил. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Оберти головою по часовій стрілці 4 рази, потім проти часової стрілки. Підбородок прикладуємо до груди. Спокійно розпочинаємо. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Раз, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. У іншу сторону чотири рази. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки перед собою. Упражнення ножиці. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. На раз, два. Два пригиби однією рукою, на три, чотири зміна положення рук. Приступаємо. І раз, два, три, чотири. При цьому не горбатимось. Ровно тримаємо спину, спокійно виконуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки согнуті перед грудьми. На раз, два згибаємо руки назад. На три, чотири випрямляємо. Без поворотів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Перед собою. Раз, два, спокійно. Три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наостанок. Раз, два, три. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Чотири нахила тягнемося рукою в ліву сторону, чотири нахила у іншу сторону. Розпочинаємо спокійно в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Тягнемось рукою у бік. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. П'ять, шість, сім, вісім. І ще два повторення.